Близнюки. Грудень – це місяць важливих стосунків, чесних розмов і перезавантаження. Цей місяць входить у ваше життя тихо, але відчутно. Ніби хтось постукав у двері і сказав: настав час подумати про людей, які поруч з вами. Цей місяць почнеться з стосунків, як робочих, дружніх там, чи партнерських, сімейних. Ви ніби опинитесь в центрі діалогів, переговорів, домовленостей, обговорень. Все, що пов'язане з я і інший, виходить на перший план. І саме через ці взаємодії ви виходите у дуже важливий період чесності, глибини і внутрішніх трансформацій. Вітаю! Мене звати Марина і ви на каналі AstroMova. Підписуйтесь, ставте лайк і починаємо! На початку грудня ви опинитесь в центрі стосунків. Життя буде приводити вам людей, з якими потрібно поговорити, щось узгодити, визначити межі або навпаки зблизитися. Це період, коли ви побачите своїх партнерів ясніше. Стане очевидно, хто ваша опора, а хто тимчасовий спутник. З'являться нові знайомства, які можуть стати дуже важливими. Робочі контракти почнуть приносити результат. І це не про поверхневі розмови, це про те, що змінює траєкторію. А вже ближче до середини місяця розпочнеться період глибини. В цей час ви заглянете у свої справжні бажання, станете чеснішими з собою, перероблятимете старі емоції, образи, прив'язаність, завершите те, що давно треба було завершити. Переглянете фінансові зобов'язання, питання спільних ресурсів. Також грудень буде вести вас до внутрішнього оновлення через чесність, через роботу з емоціями, через усвідомлення справжніх ваших потреб. А Марс у цьому місяці буде працювати у двох напрямках, і обидва дуже важливі. Перший – це енергія розширення. Ви можете відчути сильний поклик до розвитку бізнесу, виходу на нові ринки, планування великих проєктів, пошуку партнерів в інших містах чи країнах. Також це про амбітні ідеї. Це час, коли ви можете зробити великий крок вперед, якщо ви використаєте цю енергію мудро. Особливо пощастить тим, хто працює у сфері освіти, науки, організації якихось подій. А другий – це потреба в турботі про себе. Паралельно Марс може підсвічувати напругу в тілі, втому, потребу в лікуванні або профілактиці, а також важливість повноцінного відпочинку. В грудні важливо уникати перевтоми, не брати кредити, не хапатись за справи, що виснажують, не перевищувати свої фізичні можливості. Це місяць, коли робити можна багато, але потрібно дбати про баланс. Венера почне місяць в сфері стосунків, і це чудовий знак. В першій половині грудня стосунки стануть теплішими. Ви відчуватимете підтримку людей, які вас люблять. Нові знайомства приходитимуть легко. Є шанс почати щось романтичне, а в парі з'явиться більше гармонії. Це час, коли багато близнюків можуть закласти основу для важливих союзів, особистих або робочих. А коли Венера змінить знак, почнеться період глибоких почуттів. Це буде моментом зближення, відкритих розмов про почуття, довіри, яка буде створюватись крок за кроком, очищення від старих болючих історій та розуміння, де ваше серце насправді. У стосунках може стати більш, більше інтимності, тепла, чесності. Ви ніби побачите партнера душею. Протягом місяця ваш розум буде проходити дві стадії. На початку місяця це час, коли захочеться впорядкувати роботу, покращити графік, навести лад у документах, розв'язати невеликі задачі, що накопичилися, подбати про здоров'я чи режим. Середини місяця почнуться переговори, важливі розмови з партнерами, обговорення майбутнього, такі сильні щирі діалоги та рішення, які будете ви приймати вдвох. Також це час ясності в стосунках, час, коли ви побачите людину навпроти чесною, побачите своє відображення в її очах. Закінчиться грудень тим, що ви відчуєте себе глибше, зрозумієте свої справжні пріоритети, отримаєте важливий урок про баланс, збудуєте нові чесні стосунки, завершите старі історії та готуватиметесь до великого стрибка в двадцять шостому році.
Це місяць, який повертає вам силу через стосунки, через розмови, через внутрішню правду. Грудень – це ваша історія про щирість, глибину і мудрість. Ви входите в цей місяць через людей, а виходите через себе справжнього. Це перезавантаження, яке готує вас до нового циклу. Ось таким буде цікавим та насиченим у вас місяць. До зустрічі!